Держава в особі парламенту, наприклад, так, як представницького органу влади, мала би вивчити потреби суспільства в організації влади на місцевому рівні і ці потреби закріпити в новому законодавстві про місцеве самоврядування, починаючи з виборів сільських голів і закінчуючи обласним рівнем, якщо ми говоримо про місцевий рівень, про рівень місцевого самоврядування. Тому що теперішній підхід, коли держава хоче дати певні повноваження, так, на місця, забравши податок на доходи фізичних осіб, який значна частина залишалася на місцях, цей податок забирають центр, а пропонують місцевим органам влади збирати податок на нерухомість, який важко в теперішніх умовах буде зібрати. Тобто йдуть далі маніпуляції. В той час, коли в суспільстві вже визріла нова модель системи формування і функціонування влади, яка би дозволила реалізувати світобачення того суспільства і його уявлення про справедливу, ефективну владу. І я переконаний особисто, що рано чи пізно така нова модель е, системи і місцевого самоврядування, і державної влади до найвищих державних інститутів в Україні буде впроваджена. Нова модель е, місцевого самоврядування передбачає обрання і відкликання сільських, селищних, міських голів без участі комітетів парламенту і без участі парламенту. Тобто, якщо виникла недовіра до обраного того чи іншого голови органу місцевого самоврядування, є механізм, він розроблений, його треба узаконити, щоб ця територіальна громада могла відкликати людину, яка не виправдовує їхнього довір'я. Не треба чекати, поки це буде кримінал або якісь інші порушення суттєві. Це перше. Друге. Районна рада мала би формуватися з голів територіальних громад, які мають довіру в тих адміністративних центрах, де вони проживають. І третє. Така районна рада, сформована з голів територіальних громад, повинна користуватися механізмом, який, я підкреслюю, також є проекти розроблені, яким чином ця районна рада буде впливати на призначення, відкликання осіб, які уособлюють державу на районному рівні. Це прокурор району, це начальник міліції правопорядку району і це голова місцевого цивільного суду. Тому що ті три особи, представляючи державу на місцевому рівні, визначають атмосферу стосунків народу, громад, людей з державою. І ця атмосфера сьогодні характеризується вже навіть не відчуженням, а протистоянням. І це треба було робити давно, не чекаючи Майдану ні першого, ні другого. Ще е, в виконання і в реалізацію е, положення Конституції статті п'ятої, що джерелом влади в Україні є народ. Це прості речі, тут немає нічого складного. І не треба ускладнювати ті речі, які просто запитати людей, як вони бачать владу. І суспільство підкаже державній владі, парламенту, уряду і президенту, як сформувати цю владу від територіальної громади і до найвищих державних інститутів.
В існуючій системі влади передача повноважень практично не дасть результатів, тому що має пройти зміна системи передачі повноважень. Передача повноважень має йти від територіальних громад за принципом субсидіарності аж до Києва. І тому громада має вирішувати, що вона має робити на низах, передавати відповідні повноваження в районні, обласні ради і відповідно передати повноваження центральним органам влади для захисту інтересів держави в зовнішній політиці, внутрішній політиці та інших речах. І тому ми можемо сказати, що не треба децентралізувати на існуючій системі влади, а треба децентралізувати на зовсім інших засадах, коли ключовим стає територіальна громада, яка делегує повноваження. Нагору треба делегувати всі повноваження, які не можуть вирішуватись на місцевому рівні. Перше, ну, наприклад, якщо ми говоримо про обласний рівень, це обласні установи, поліклініки, лікарні і так далі, все, що має вирішуватись спільно територіальними громадами. За державою мають залишатися певні функції, на які теж громади мають виділяти гроші. Це охорона армія, військо, це охорона держави, зовнішня політика. Ось такі речі. І мають кошти йти знизу для верху, для того, щоб для оплати тих послуг, які буде робити кожен вищий щабель, а не навпаки, як сьогодні є. І сьогоднішнє делегування повноважень з передачею коштів центру – це знову ж замороження тої самої старої системи, яка є, тільки трошки вона буде закамуфльована.